Зараз скажу, хто мені е, дуже подобається. Мені, звісно, дуже подобається Говард Леві. Це, ну, це, скажімо, ну, це як, не знаю, гуру, я не знаю, президент, президент всіх, е, скажімо так, гармошників.
Гуру, гуру, да.
Е, його, ну, в нього складнувата музика, правда, вона, вона специфічна досить.
Так.
У нього досить специфічний звук, який, ем, який, до якого треба звикнути, але це однозначно є сенс його послухати. Особливо, можливо, не зразу, а потім пізніше, коли ви почнете більше цікавитися. Я дуже люблю Жан-Жака Мільто. Це... Я знаю, що чомусь його багато харперів щось його не люблять, але мені він дуже прямо подобається. Мені, мені реально оця його е, така поп, е, ну, поп
Так, красива мелодійна така музика, да.
мелодійна музика, мені він, мені він правда дуже подобається. Е, я, наприклад, ну, я,
А до речі, до речі, е, е, Дмитро, вибач, е, на цьому виступі, який ви робили на якомусь з цих шоу, там вас, ваша пісня, мені здалося, щось там я з Мільто почув. Це було дуже класно. Ну, щось, якась українська пісня ваша, яку ви співали з батьком.
да, там, ну, могло ж бути, ну, ми ж, звісно, приймаємо.
Да, ні, це класно, це класно. Воно ж, да, це я просто відчув е, отой блоссом такий. Я думаю, що це схоже на Мільто, класно, це було дуже класно.
Да, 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 є, є там, я міг щось використовувати, якісь прийомчики, да, є. А потім, наприклад, збився з думки. А, і, наприклад, я знаю, що багато хто дуже любить Джейсона Річі. Мені музика Джейсона Річі, ну, тобто я з усією повагою, ну, мене вона не торкає, наприклад.
Ну да, ти про блюз сказав, я дуже його люблю, дуже. А, але, да, ба-, бачиш...
Так, я, я при всій повазі, але мене, ну, я не, я не, не, мене не торкає. Крім того, я так дуже спокійно відношуся до е, перегруженої гармошки, тобто до цієї блюзової, до чикагської.
А, ага.
Я, ну, класно все, але я так досить спокійно до нього. Мені чистий звук більше подобається. Мені дуже подобається Маріано Масоло. Е, ну, я дуже люблю джаз на гармонії, свінг оцей, то мені дуже подобається.
Так.
Е, мені подобається, мені подобається Піті Газель, е, його, його клапанною гармошкою.
О, да.
Він, ну, блін, приємно слухати його, це фірмовий такий звук, я кайфую від нього. Е, мені подобається Кіт Дан. Е, теж. Особливо я, я дуже, я кайфую від того, коли є тільки гармошка і голос, і більше нічого.
А. Along with the Blues, да.